Митці України воїнам АТО. 11 березня ввечері мистецька еліта столиці зібрала довкола себе всіх тих, хто мужньо відстоював терени України, тих, хто є серед нас, і тих, кого, на жаль, вже серед живих немає. Один із них нагороду за мужність отримав посмертно.
Та не однаково мені. Акція влаштована на честь загиблих воїнів та учасників АТО. У будинку актора зібралися співаки, музиканти, артисти, аби вчергове згадати тих, хто бореться за Україну.
Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві й вогні її окраденою збудять.
Двох учасників АТО нагородили орденом за мужність третього ступеня. Ігор Бодня отримав тяжке поранення, а от іншого героя Олександра Дзега нагородили посмертно. Мати загиблого Тетяна Миколаївна зі сльозами на очах згадує той страшний день, коли дізналася про смерть сина.
Він сказав, що мама, ми виїжджаємо, все добре. Він завжди казав, все добре, мамо, ти не хвилюйся, все добре. Ми виїжджаємо на завдання. Я телефон відключу, потім, як повернуся, я зв'яжусь з тобою. І все. Я вже цього дня, 9:30 вечора, я вже знала, що він вбитий.
Євген Ніщук, заслужений артист України, говорить, що такі заходи важливі, аби підтримати сім'ї загиблих героїв.
Але це не просто вечір, яким просто глядач прийде і насолодиться. Це вечір, в якому має бути відчутна та тривога, той щем, та біль за нашими хлопцями, яких ми втратили. Тут має бути і сповнення надії для тих, хто продовжує цю боротьбу.
У Києво-Святошинському районі загиблих бійців 8. Їхнім сім'ям вручили фінансову допомогу.
До нашої акції приєднався колектив, трудовий колектив Жулянського машинобудівного заводу «Візар», місто Вишневе. Трудовий колектив прийняв рішення одноденний заробіток перерахувати на користь сімей загиблих. Таким чином у них вийшла сума 80 тисяч гривень і по 10 тисяч гривень на кожну родину загиблого вони сьогодні вручили голова профсоюзу даного підприємства Тур Віталій Михайлович.
Особливу увагу на концерті приділили віршам Шевченка. Учасники заходу відзначили, що його поезія як ніколи актуальна сьогодні. Марина Тукало, Олег Борщевський. ПравдаТут.